У селі Пасіки Зубрицькі, що на Львівщині, кажуть, ще декілька років тому тут не було асфальтованих доріг, громадського транспорту та дитячих майданчиків. Та дуже швидко Пасіки Зубрицькі перетворилися в європейське передмістя. Доглянута центральна площа, навіть найвіддаленіші вулиці прибрані та відремонтовані. Все змінилося, коли головою сільської ради став справжній господарник.
Його пильнує той ангел, йому допомагає, йому Бог дав талант працювати, будувати добро, робити для народу. Що і видно, ми жили в болоті, ми жили в будаках, вічно щось бракувало. А нині люди, як я вже сказала, дуже розумні, все розуміють. Якщо в Америці не знають, хто їх президент в яких штатах, то в нас кожна, кожна людина знає кожного депутата в парламенті поіменно. От то так люди хочуть добра. І той Керницький дає добро для людей. І я навіть сама не сподівалася, люди не сподівалися, як він балотувався, було щось сім опонентів, кандидатів, то вони нині самі кажуть, ми, я би того не зробив, я би того не зробив. За короткий час він побудував народний дім, то є дуже поважно, він будує садик, він центр зробив, мов дівчина вбралася до шлюбу.
Завдяки вмілому керівництву та згуртованій громаді Пасіки Зубрицькі забезпечені всім необхідним для комфортного життя: газове опалення, водопостачання, сонячні ліхтарі на кожній вулиці, автошляхи з бруківки та асфальту, які щорічно розширюють. Навіть снігові замети не перешкоджають рухові, адже в селі налагоджена робота власної комунальної служби. Вже більше року в Пасіках Зубрицьких функціонує народний дім, якому позаздрили б і в районному центрі, та навіть в області.
Народний дім збудований повністю за сприяння нашого голови Володимира Михайловича Керницького. Напевне, від самої першої цеглинки він тут <laughs> ходив і все приглядав і спонукав усіх до того, щоб допомагали, спільними зусиллями збудували. Самі бачите, що у нас дуже гарний новітній сучасний народний дім, у нас тепленько, приміщення гарно облаштовані, ми забезпечені в достатній мірі технікою і всім, що потрібно. При Народному домі функціонують такі гуртки, як шаховий клуб, неодноразові переможці різних чемпіонатів львівських і обласних, і навіть всеукраїнських. Також у нас є драматичний гурток «Пасічанські зорі», де займаються дітки Всі жителі нашого села.
Незабаром планують відкриття дошкільного навчального закладу у новому приміщенні. Сільська рада всіляко сприяє молоді, удосконалює технічну базу школи, забезпечила спортзал сучасними тренажерами та побудувала спортивний майданчик. Також у селі зростає можливість працевлаштування, адже пасіки Зубрицькі приваблюють інвесторів, які створюють робочі місця для населення та збагачують місцевий бюджет. Безпеку кожного мешканця гарантує місцева служба охорони, яка постійно контролює ситуацію в селі.
Про таку людину говорити, як наш голова, можна дуже багато, але якщо подивитися на ті справи, які він зробив, тут красномовництво навіть не потрібно. Про таких людей кажуть, сильний, щоб не зламали, і м'який, щоб не нагнули до колін. Ті справи, що він задіяв, ті зміни, я з позиції буду виступати, я вже бабуся, вожу своїх дітей в садочок, внуків. І це, що тут будується садочок, школа в перспективі, гуртки танцювальні, то знахідка для, для нас, як батьків.
Сільський голова запевняє, що забезпечити благоустрій села було б важко без підтримки громади. Все, чого досягли пасіки Зубрицькі – результат праці та спільного зацікавлення у кращому майбутньому для своїх дітей. Лише колективними зусиллями пасіки Зубрицькі вибороли першість серед сіл Пустомитівського району, бо сильна громада – це сильна Україна.
Спочатку було дуже важко, тому що я не місцевий. Я тут колись купив ділянку, збудувався і став проживати з дев'яносто дев'ятого року. І якщо на вибори, та як вже кругом чую, це чужий, краще свого. Ну і десь так було, виграв я всього вісім голосів на виборах. Ну, чесно кажучи, навіть не чекав. Тому що за мною йшли то ті новозбудовані, що ті, тільки збудувалися і оселилися в пасіках, а та людина, яка була до мене, за нею йшли старі мешканці. Ось, і, ну, спочатку було непорозуміння багато і серед депутатського корпусу, ну, це буквально місяць-два. Всі зрозуміли, що плани і напрямок в нас один – піднімати село, робити все, що можна для села, будь-яким чином, як тільки десь вдається, є можливість, робимо то чи інше. Всі це побачили, ну і кажу, буквально декілька місяців і стало все єдине. Всі шістнадцять депутатів, які були, плюс я, у нас ніколи не було протиріч. Починали все так, як ми домовилися. Центр – це є центр, сюди приїжджають гості, діток водять до школи, ходять люди до церкви, робимо центр, а далі як по артеріях розходимося і робимо центральні дороги, а потім вже другорядні. То, що стосується доріг, так само і освітлення, так само все. Ну, десь і по сьогоднішній день.